З вами Всратий Біткоїн.
A bear market is like a recession. The bear market is a bear market. <laughs> Oh, it's a recession. Oh, now these are not these are not good things.
So is our
Ми зараз у рецесії. Ви відчуваєте це. Ви помічаєте, що ваша зарплата не росте з такою швидкістю, як раніше. Якщо так, то ви не самотні. Але не хвилюйтеся, ми тут, щоб допомогти вам розтягнути ваш долар ще більше. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли росли наші бабусі та дідусі. Ми будемо вчитися на їхньому досвіді та мудрості, вивчаючи деякі перевірені та вірні поради щодо економії грошей, якими вони користувалися під час Великої депресії. Я поділюся двадцятьма п'ятьма економними порадами часів Великої депресії, які ви можете застосувати у своєму житті вже сьогодні, щоб заощаджувати гроші та максимально використовувати те, що у вас є. Ці поради стосуються всього, від їжі та покупок до розваг і ведення домашнього господарства. Тож будьте готові робити деякі нотатки та змінювати свої фінансові звички на краще. Порада перша – торгові послуги. Торгові послуги – це чудовий спосіб заощадити гроші та максимально використати свої навички. Замість того, щоб платити за послуги, ви можете обміняти свій досвід на чужий. Наприклад, якщо ви вмієте випікати хліб, ви можете обміняти свої послуги з випікання хліба на когось, хто допоможе вам підібрати одяг. Таким чином, ви отримаєте необхідні послуги, не витративши грошей. Торгові послуги також можуть допомогти вам налагодити зв'язки з іншими людьми у вашій спільноті та розвинути нові навички, оскільки ви можете виявити, що навчаєтесь у людини, з якою торгуєте. Щоб почати, поговоріть з друзями, членами родини чи колегами про їхні навички та подивіться, чи є можливість для взаємовигідної торгівлі. Порада друга – розвісьте білизну сушитися замість сушарки. Розвішування білизни для сушіння – це екологічна та економічна альтернатива використанню сушильної машини. Це не тільки економить енергію та гроші на вашому рахунку за електроенергію, але й може допомогти продовжити термін служби вашого одягу. Щоб повісити білизну, ви можете використовувати білизняну мотузку на вулиці, якщо у вас є місце, або придбати складану сушильну стійку для використання в приміщенні. Якщо ви живете в регіоні з високою вологістю або частими дощами, подумайте про те, щоб повісити свій одяг у добре провітрюваному місці в приміщенні, наприклад, біля відкритого вікна. Переконайтеся, що простору довкола одягу достатньо, щоб забезпечити належний потік повітря та швидке висихання.
Порада третя. Створіть запас нешвидкопсувних продуктів, які ви регулярно їсте. Створення запасу нешвидкопсувних харчових продуктів – це ефективний спосіб заощадити гроші та переконатися, що у вас завжди є що поїсти, особливо під час фінансових проблем чи надзвичайних ситуацій. Почніть зі складання списку нешвидкопсувних продуктів, які регулярно споживаєте ви та ваша сім'я, наприклад, консерви, макарони, рис і закуски, що зберігаються на полицях. Потім шукайте розпродажі та знижки на ці товари в місцевому продуктовому магазині або в інтернет-магазинах, поступово створюйте свій запас, купуючи ці товари, коли вони на розпродажі, і зберігайте їх у прохолодному сухому місці, наприклад, у коморі чи підвалі. Обов'язково змінюйте свій запас, спочатку використовуючи найстаріші продукти, а потім замінюйте їх новими. Таким чином ви зможете уникнути харчових відходів і завжди мати під рукою запас улюблених продуктів. Порада четверта. Навчіться випікати власний хліб як хобі та спосіб заощадити на продуктах. Випікання власного хліба власноруч може бути корисним і економічно ефективним хобі, яке дозволить вам насолоджуватися смачним свіжим хлібом, заощаджуючи витрати на продукти. Для початку ознайомтеся з різними рецептами та техніками випікання хліба, такими як цільнозерновий або багатозерновий хліб. Придбайте основні матеріали для випічки, такі як борошно, дріжджі та міцну миску. Практикуйте свої навички приготування хліба, пробуючи різні рецепти та експериментуючи з різними смаками та текстурами. Коли ви станете більш вправними, ви зможете почати регулярно випікати хліб для себе та своєї родини, зменшуючи потребу купувати хліб в магазині. Крім того, домашній хліб може стати незвичайним і недорогим подарунком друзям і знайомим. Порада п'ята. Попрактикуйтеся лагодити одяг, наприклад, пришивати відірваний гудзик. Розвиток основних навичок ремонту одягу, таких як пришивання останнього гудзика, може допомогти вам заощадити гроші та продовжити термін служби вашому гардеробу. Для початку купіть простий швейний набір, який включає голки, нитки та невеликі ножиці. Вивчіть базові техніки шиття за допомогою онлайн-посібників, книг або попросивши когось із досвідом навчити вас. Полагодивши свій одяг замість того, щоб замінити його, ви можете заощадити гроші та зменшити відходи. Крім того, знання того, як виправити дрібні проблеми з одягом, може допомогти вам почуватися більш самодостатнім і винахідливим. Порада шоста. Використовуйте природне освітлення замість використання кількох джерел штучного світла. Використання природного освітлення може допомогти вам заощадити енергію та зменшити споживання електроенергії. Протягом дня відкрийте штори та жалюзі, щоб сонячне світло заповнювало ваші житлові приміщення.
Розташуйте меблі та робочі місця біля вікон, щоб отримати переваги від природного освітлення. Якщо можливо, виберіть стіни світлих кольорів, щоб допомогти відбивати та розподіляти сонячне світло по всьому будинку. Покладаючись на природне освітлення замість штучних джерел, ви можете створити більш приємне та екологічно чисте середовище проживання, заощаджуючи гроші на витратах електроенергії. Якщо вам потрібне штучне освітлення, подумайте про використання енергоефективних варіантів, наприклад, еколампочок, і зосередьтеся на робочому освітленні, щоб мінімізувати споживання енергії. Порада сьома. Займіться скромними хобі, такими як шиття, в'язання або садівництво. Заняття ощадливим хобі не тільки допоможе вам заощадити гроші, але також дозволить вам розвинути корисні навички та створювати предмети, які принесуть користь в вашому повсякденному житті. Шиття та в'язання є чудовими прикладами ощадливих хобі, оскільки вони дозволяють створювати одяг, ковдри та інші предмети домашнього вжитку, одночасно забезпечуючи відпочинок і творчий вихід. Садівництво – ще одне економне хобі, яке може допомогти вам заощадити гроші на продуктах, навчити вас екологічному способу життя та дати відчуття успіху, коли ви вирощуєте власні фрукти, овочі та зелень. Щоб почати займатися цими захопленнями, досліджуйте онлайн-посібники, позичайте книги у вашій місцевій бібліотеці або приєднуйтесь до громадських груп, щоб навчатися у досвідчених практиків. Порада восьма. Ремонтуйте речі, а не замінюйте їх. Ремонт зламаних або зношених предметів може заощадити ваші гроші та зменшити відходи, подовжуючи термін служби вашого майна. Перш ніж викинути пошкоджений предмет, подумайте, чи можна його полагодити, чи змінити призначення. Наприклад, якщо прилад перестає працювати, спробуйте дослідити проблему в інтернеті або зверніться до посібника з ремонту, щоб діагностувати проблему та знайти рішення. Багато звичайних побутових ремонтів можна виконати за допомогою простих інструментів і невеликих знань. У випадках, коли потрібна професійна допомога, зважте вартість ремонту та вартість заміни, щоб визначити найбільш економічно ефективний підхід. Прийнявши спосіб мислення ремонту замість заміни, ви можете заощадити гроші та стати більш винахідливими та самодостатніми. Порада дев'ята. Одягайте фартух, щоб захистити одяг і продовжити термін його служби. Носіння фартуха під час приготування їжі, прибирання або виконання іншої діяльності, яка може спричинити плями чи пошкодження вашого одягу, є практичним способом захистити ваш одяг і продовжити термін його служби. Зберігаючи задовільний стан свого одягу, ви можете зменшити потребу в його частій заміні, зрештою заощадивши гроші та зменшивши відходи. Щоб почати, купіть міцний фартух, який можна прати, який зручно сидить і забезпечує широке покриття. Виберіть фартух з кишенями для додаткової зручності та функціональності та подумайте про вибір тканини та дизайну, які відповідають вашому стилю.
Візьміть за звичку носити фартух під час брудних завдань, щоб зберегти свій одяг у хорошому стані та продовжити термін його служби. Порада десята. Готуйте кілька страв одночасно, щоб заощадити на електроенергії. Приготування кількох страв одночасно, також відоме як групове приготування, може допомогти вам заощадити гроші на рахунках за електроенергію, максимально використавши тепло духовки чи плити. Цей спосіб приготування дозволяє використовувати тепло, що виділяється під час одного сеансу приготування, для приготування кількох страв, зменшуючи потребу в додатковому споживанні енергії. Для початку сплануйте своє харчування заздалегідь і виберіть рецепти, які можна готувати одночасно, наприклад, смажити овочі та пекти запіканку або варити макарони та тушити овочі. Переконайтеся, що вибрані вами страви мають однакову температуру та час приготування, щоб оптимізувати процес. Готуючи кілька страв одночасно, ви також можете заощадити час і насолоджуватися зручністю мати готові страви під рукою протягом тижня. Порада одинадцята. Готуйте вдома, а не їжте поза домом. Приготування їжі вдома може бути суттєвою стратегією економії коштів порівняно з вечерею поза домом або замовленням їжі на винос. Готуючи власну їжу, ви можете контролювати інгредієнти, розмір порцій і загальну вартість їжі. Щоб зробити приготування їжі вдома приємнішим і ефективнішим, придбайте кілька основних кухонних інструментів і навчіться основним технікам приготування. Шукайте рецепти, які відповідають вашим смакам і рівню майстерності, і поступово створюйте свій набір улюблених страв. Приготування їжі вдома не тільки економить гроші, але також може призвести до більш здорових харчових звичок і більшої оцінки їжі, яку ви споживаєте. Порада дванадцята. Шукайте розпродажі та знижки на продукти. Скориставшись розпродажами та знижками на продукти, ви зможете заощадити гроші. Щоб почати, ознайомтеся з циклами продажів у ваших місцевих продуктових магазинах і відповідно сплануйте свої поїздки за покупками. Візьміть за звичку переглядати щотижневі листівки магазинів або перевіряти розпродажі та спеціальні пропозиції в інтернеті. Ви також можете зареєструватися в програмах лояльності магазинів, щоб отримувати ексклюзивні знижки, купони та бонусні бали. Здійснюючи покупки, подумайте про те, щоб купувати товари оптом, коли вони продаються, особливо продукти, що не швидко псуються, або продукти, які можна заморозити для подальшого використання. Не забувайте дотримуватися свого списку покупок і уникайте імпульсивних покупок, щоб максимізувати свої заощадження. Постійно шукаючи розпродажі та знижки на продукти, ви можете значно скоротити свої витрати на їжу, насолоджуючись різноманітним і ситним харчуванням.
Порада тринадцята. Розводьте дрібних тварин для їжі, наприклад, курей або кіз. Розведення дрібних тварин для їжі може бути вигідним і економічно ефективним способом забезпечити вашу сім'ю свіжим, органічним білком з екологічно чистих джерел. Кури є популярним вибором, оскільки їх можна вирощувати як для яєць, так і для м'яса. Кози – ще один варіант, відомий своїм молоком, сиром і м'ясом. Для початку вивчіть конкретні потреби та потреби тварин, яких ви хочете вирощувати, такі як утримання, корми та медичне обслуговування. Обов'язково перевірте місцеві закони та правила зонування, оскільки в деяких регіонах діють обмеження на розведення худоби. Розводячи власних маленьких тварин для їжі, ви можете зменшити свою залежність від комерційно вироблених тваринних продуктів і зробити свій внесок у більш стійку систему харчування. Порада чотирнадцята. Уникайте використання кредитних карток, щоб запобігти накопиченню боргів. Кредитні картки можуть бути корисним фінансовим інструментом, але вони також можуть призвести до накопичення боргів, якщо не використовувати їх відповідально. Щоб запобігти цьому, подумайте про використання альтернативних методів оплати, таких як готівка, дебетові картки або електронні платіжні системи, такі як мобільні гаманці. Використовуючи ці методи оплати, ви зможете краще відстежувати свої витрати та уникнути спокуси перевитрати. Якщо ви вирішите використовувати кредитну картку, переконайтеся, що щомісяця виплачуєте залишок, щоб уникнути стягнення відсотків і накопичення боргу. Встановлення бюджету та відстеження витрат також допоможе вам бути в курсі власного фінансового становища і запобігти непотрібним боргам. Порада п'ятнадцята. Вирощуйте власну їжу, навіть якщо це просто невеликий трав'яний сад, вирощувати власну їжу – це чудовий спосіб заощадити гроші, харчуватися здоровіше та зв'язатися з природою. Навіть якщо у вас обмежений простір або ресурси, ви все одно можете виростити невеликий трав'яний сад, щоб покращити свої страви свіжими органічними смаками. Для початку виберіть кілька трав, які ви зазвичай використовуєте для приготування їжі, наприклад, петрушку, базилік, кінзу або розмарин. Виберіть сонячне підвіконня, балкон або невеликий відкритий простір, щоб вирощувати свої трави та забезпечити їм достатньо світла та води. Ви можете придбати трави в місцевому розпліднику або почати з насіння. Коли ваші трави ростуть, збирайте їх регулярно, щоб стимулювати новий ріст і запобігти заростанню. Вирощування власної їжі, навіть якщо це просто невеликий трав'яний сад, може бути корисним і економічно ефективним способом покращити свій раціон і розвинути глибшу вдячність за їжу, яку ви споживаєте.
Порада шістнадцята. Перестаньте купувати одноразові речі, такі як паперові рушники та одноразові серветки. Один із найпростіших способів заощадити – відмовитися від одноразових речей, таких як паперові рушники та одноразові серветки. Натомість використовуйте рушники чи ганчірки, які можна прати та багаторазово використовувати, щоб прибирати бруд. Тканинні серветки також можна прати та використовувати повторно, і вони часто набагато міцніші та привабливіші, ніж одноразові аналоги. Порада сімнадцята. Доїдайте залишки їжі, що залишилися на вечерю. Один із найпростіших способів заощадити на їжі – з'їсти залишки їжі. Доїжте залишки їжі з холодильника, яка ось-ось зіпсується, на вечерю. Це може заощадити ваші гроші, зменшивши кількість харчових відходів, які ви утворюєте, а також зменшивши кількість походів в магазин за продуктами. Порада вісімнадцята. Компостуйте харчові продукти, щоб створити багатий поживними речовинами ґрунт для садівництва. Компостування – чудовий спосіб зменшити харчові відходи та створити багатий поживними речовинами ґрунт для вашого саду. Замість того, щоб викидати залишки овочів і фруктів, яєчну шкаралупу і кавову гущу, додайте їх у компостну купу або контейнер. З часом ці органічні матеріали розпадуться на багаті поживними речовинами добрива для ґрунту, які можна використовувати для удобрення вашого саду та вирощування здорових рослин. Це може заощадити ваші гроші на добривах, а також допоможе зменшити кількість відходів, які ви створюєте. Порада дев'ятнадцята. Використовуйте готівку для покупок, щоб уникнути перевитрати. Використання готівки для покупок може бути ефективним способом уникнути надмірних витрат і дотримання бюджету. Коли ви використовуєте готівку, у вас є обмежена сума грошей, що може запобігти імпульсивним покупкам або надмірній витраті на непотрібні речі. Щоб ефективно використовувати готівку, ви можете почати зі створення бюджету та визначення того, скільки грошей ви можете виділити на різні витрати, наприклад, на продукти, розваги та одяг. Коли у вас є бюджет, візьміть з собою готівку, необхідну для кожної категорії витрат, і використовуйте її для своїх покупок замість того, щоб покладатися на кредитні чи дебетові картки. Порада двадцята. Купуйте якісні речі, які прослужать довше. Ще одна економна порада – купувати якісні речі, які прослужать довше. Попри те, що це може коштувати більше, інвестування в товари вищої якості в довгостроковій перспективі заощадить ваші гроші, зменшивши потребу в частій заміні. Наприклад, придбання добре зробленої пари взуття чи міцного кухонного обладнання спочатку може здатися дорогим, але вони прослужать довше, ніж дешевші альтернативи меншої якості. Те саме стосується одягу, меблів та інших предметів побуту. Порада двадцять перша. Шукайте недорогі варіанти розваг.
Варіантів недорогих розваг достатньо, якщо ви знаєте, де шукати. Замість того, щоб витрачати багато грошей на розваги, розгляньте безкоштовні або недорогі варіанти, наприклад, відвідування місцевого парку, пішохідні прогулянки або відвідування безкоштовного концерту чи художньої виставки. Ви також можете взяти на прокат фільми або книги в бібліотеці. Публікуйте ігрові вечори з друзями чи родиною або досліджуйте нові хобі, наприклад, малювання, живопис чи письмо. Вам не потрібно витрачати багато грошей, щоб весело та з користю провести вільний час. Порада двадцять друга. Купуйте вживані речі в таких місцях, як Facebook Marketplace. Купівля вживаних речей – це чудовий спосіб заощадити гроші, а онлайн-ринки, такі як Facebook Marketplace, дозволяють легко знайти речі, які були в ужитку, за незначну частину їх початкової вартості. Коли ви купуєте використані речі, ви не тільки економите гроші, але й зменшуєте кількість відходів, довше використовуючи речі. Крім того, ви часто можете знайти унікальні або вінтажні речі, які ви не змогли б знайти в магазинах. Тільки не забудьте уважно оглянути речі перед покупкою та купувати лише у перевірених продавців. Порада двадцять третя. Будьте скупими на електроенергію. Скупе споживання електроенергії також може заощадити ваші гроші. Вимкнення світла та електроніки, коли вони не використовуються, може значно зменшити рахунок за електроенергію. Подумайте про використання енергоощадних лампочок і побутових приладів і розвішуйте речі, щоб вони сушилися, замість використання сушарки. Ви також можете зменшити свій рахунок за воду, усунувши витоки та приймаючи душ швидше. Порада двадцять четверта. Купуйте менше речей і бережіть себе від непотрібних покупок. Купувати менше речей – це простий, але ефективний спосіб заощадити гроші та зменшити відходи. Перед покупкою запитайте себе, чи дійсно вам потрібен цей предмет, чи це те, без чого ви можете прожити. Будьте уважні до непотрібних покупок і зосередьтеся на покупці лише того, що вам справді потрібно. Роблячи покупку, шукайте високоякісні речі, які прослужать довше та потребуватимуть менше замін. Порада двадцять п'ята. Зменшуйте відходи, використовуючи весь вміст продукту. Зменшення відходів корисно не тільки для навколишнього середовища, але й може заощадити ваші гроші. Використовуйте весь вміст продукту перед тим, як викинути його або переробити. Наприклад, зішкребіть залишки зубної пасти або використайте залишки арахісового масла в банці, щоб зробити бутерброд. Ви також можете зменшити відходи, використовуючи предмети багаторазового використання замість одноразових, наприклад, тканинні серветки замість паперових. Якщо вам потрібно щось утилізувати, подумайте про переробку або компостування, а не викидайте. Ось і все.
двадцять п'ять порад щодо економії грошей часів депресії, якими користуються наші бабусі та дідусі, щоб максимально використати кожен долар у важкі часи. Використовуючи ці ощадливі поради у своєму повсякденному житті, ви можете заощадити гроші, зменшити відходи та стати більш самодостатніми, як вони. Тепер я хотів би почути та від вас. Яка з цих порад вам найбільше сподобалася? Чи є такі, якими ви вже користуєтеся, або такі, які вам цікаво спробувати? Будь ласка, поділіться своїми думками та досвідом у розділі коментарів нижче. Ми всі можемо вчитися один в одного і разом ставати кращими в управлінні нашими фінансами. Якщо ви вважаєте це відео корисним та інформативним, поставте йому вподобайку та поділіться ним із друзями та родиною, яким також можуть бути корисні ці поради щодо економії грошей. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів десять всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують десять доларів в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у дві тисячі дванадцятому році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.